У Дніпрі зріс попит на ліхтарики, сонячні батареї та туристичні пічки на газу. До півмільйона гривень можуть отримати дніпряни. Це компенсація за ремонт житла, що було зруйновано внаслідок російських обстрілів. День боротьби з раком молочної залози. Як вчасно виявити хворобу.
Перший приход прийшов пряме попадання в дім, і в остальні приходи пройшли у двір.
На подвір'я Сергія Невеселого прилетіло 5 російських снарядів. Касетні та фугасні боєприпаси зруйнували аграрне підприємство. Загалом тоді ж 13 червня на село Велика Костромка армія РФ скерувала 11 снарядів.
Пошкоджено у нас практично в дворі все. Будинок, всі ж вікна, двері, криша, вона, це ж криша, вона тільки зараз так стоїть, а вона ж, ви бачите, що вона ж взлетіла була і вона упала.
Сергій заробляє вирощуванням зернових культур. Обробляв 25 гектарів землі. Того дня, як окупанти обстріляли його подвір'я, пригадує чоловік, згоріла майстерня та склади з зерном.
Своє частне підприємство звідсіля. Все життя тут провів. Все згоріло, ви самі бачите, станочки, все, що було. Розлетілося все. Ну, а тут у дворі трошки це ми вже навели, трошки навели порядок, щоб можна було хоч трошки пройти, щось вивозити, щось робити. Жалко все, ну будемо щось робити, будемо будувати. Не здаємося, зробимо краще.
Сергій порахував, російська армія завдала йому збитків на понад 20 мільйонів гривень. Нині ж чоловік разом з дружиною переїхав до Кривого Рогу. У село часом повертається, щоб навести лад у розбитому господарстві та потроху відновлювати житло.
Найбільше в Зеленодольській громаді постраждав сам наш населений пункт, село Велика Костромка. Постраждали не лише оселі наших мешканців, але і комунальні заклади. На даний момент у нас в селі 4 будинки повністю зруйновано. Більше 100 будинків і квартир частково зруйновані.
Внаслідок російської агресії у Великій Костромці загинуло 4 людини, шестеро отримали поранення. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Цього тижня ви всі знаєте, що наша область двічі потерпала від ракетного обстрілу, і внаслідок цього було суттєве пошкодження обладнання на енергетичній інфраструктурі. Без світла частково залишалася достатньо велика кількість мешканців Дніпровського, Криворозького, Синельниківського та Павлоградських районів. Ми за добу Практично все відновили, практично заживили всіх мешканців, які були не заживлені, були без електроенергії. І аварійні бригади працювали цілодобово. До нас поступила команда про введення графіків обмеження електроспоживання для юридичних осіб. І наразі в нашій області запроваджено обмеження потужності для промислових підприємств з 7 по 22 годину, дві доби, тобто 2 дні з 7 по 22 годину. А сьогодні і завтра ми повинні ввести, і ми вже ввели графіки обмеження електроспоживання. Ці графіки впроваджуються для того, щоб стабілізувати енергетичну систему України.
У нас змінен графік освітлення вулиць. Освітлення в нас зараз працює до 20-ї години. Освітлення мостів працює до 24-ї години. Так само було прийнято рішення, що робота світофорів буде також зупинятися о 24 годині 00. Крім того, я думаю, буквально сьогодні або, мабуть, завтра у нас будуть зміни щодо руху електричного транспорту у місті Дніпро. Усі мешканці, я вважаю, отримують цю інформацію у найкоротший час. Крім того, Дніпровською міською радою було прийнято рішення на останній сесії щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних конструкцій та вивісок у магазинах, ресторанах тощо. Якщо власники цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані. Контроль за цим буде осуществляти інспекція з благоустрою Дніпровської міської ради.
За останній тиждень російська армія знищила третину українських електростанцій. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. На Дніпропетровщині через ракетні удари були перебої зі світлом. Знеструмило і насосну станцію, тож в оселях не було й води. Відтак зріс попит на альтернативні види живлення, як от сонячні панелі, кажуть у туристичному магазині.
Там є всередині павербанк на 3000 мАч, тобто ви зарядили павербанк і з павербанку вже заряджаєте сам свій смартфон чи фонарь, ліхтар.
Цієї потужності вистачить, щоб підзарядити телефон на 50%. Поки що сонячні панелі не користуються сильним попитом. Їх найчастіше беруть для районів області, де давно є перебої зі світлом, каже продавець Данило.
І люди беруть налобні ліхтарі або ручні. Це щоб ходити, дивитися під ноги, щоб не провалитись, там, не попасти в якусь яму або в люк. І ще беруть кемпінгові. Кемпінгові завжди беруть для того, щоб освітити там якийсь участок.
Запастися не лише ліхтариками, а й павербанками та навіть безперебійниками встигли дніпряни.
У мене на даний час є УПСник, і він дуже допомагає. Це як акумулятор великої енергії. Тобто той же повербанк, тільки його хватає там на декілька часів.
Ліхтарик закупив <laughs> і батарейки. Є пауербанк.
Ліхтарик є. Все, що треба, все є. А то ми переживемо. Головне, щоб війни не було. А холоди переживемо.
Те, що дніпряни готуються до холодної зими, помітили і в туристичному магазині.
Зараз люди беруть зимові спальники, самі теплі. Окрім спальників, у нас ще беруть килимки надувні, самонадувні, пенки. Вони зберігають дуже добре тепло. Використовують частіше в укриттях або в коридорах.
Крім того, попитом користується термобілизна. Містяни також розкупили у магазині усі газові балони, що використовують для портативних пальників.
Вони дуже такі, скажімо, потужні, їх там за пару хвилин можна закип'ятити літр води, і вони компактні, тобто вони не займають дуже багато місця.
Такий пальник можна використовувати і вдома як міні-плитку. У магазині помітили, саме за цими товарами на екстрений випадок, а не за туристичними звертаються покупці останній місяць. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Марині 39 років. Жінка самостійно знайшла у себе пухлину та одразу звернулася до лікаря.
Знайшла я в лівій груді якби уплотнення і одразу в лікарню звернулася. Тут мені зробили обслідування, зробили біопсію, одну, другу, зробили КТ, мамографію. Виявився рак. Вчора була операція, видалення пухлини.
Марина звернулася до лікаря вчасно. У неї виявили першу стадію раку, і її лікування триватиме щонайбільше декілька місяців. Втім, пацієнток на ранній стадії хвороби приходить небагато.
Проблема в тому, що пацієнтка ніяк не відчуває цю пухлину, цю хворобу, поки вона не виростає до великих розмірів. І проблема в тому, що для того, щоб вчасно виявити цю хворобу, потрібна профілактична діагностика, скринінг. Жінка кожного місяця повинна оглядати свої молочні залози, стоячи перед дзеркалом і в положенні лежачи в ліжку, для того, щоб виявити наявність якихось змін візуально, зміни шкіри, потовщення, запалення, можливо, втягнення шкіри чи втягнення соску.
Рання діагностика раку дозволяє ефективно лікувати захворювання, тож не варто нехтувати профілактичними обстеженнями.
Кожна пацієнтка старше 40 років раз на 2 роки повинна виконувати Мамографію, незалежно від того, чи є в неї якісь скарги на молочні залози чи ні. Якщо пацієнтці 50 і більше років, то вона виконує скринінгову мамографію раз на рік.
Національна служба здоров'я України надає пакет медичних гарантій для онкологічної допомоги. До нього входить низка аналізів, комп'ютерна томографія та мамографія.
Входить таке ж лікування, це хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування і хірургічне лікування.
Цьогоріч на Дніпропетровщині виявили 757 нових випадків захворювання на рак молочної залози. Хворобу найчастіше фіксують у жінок, втім рак грудей може бути і у чоловіків. Онкологи зазначають, якщо розпочати лікування вчасно, шанси на одужання майже 100%. Катерина Нічик та Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.
Після вже другого прильоту ось так це працює. Ну, тобто, бачите, що можна просто взяти, так зробити і, мабуть, разом з рамою ці двері винести.
Ракети армії РФ руйнували квартиру Євгена двічі. Вибуховою хвилею винесло вікна, стелею пішли тріщини, побило підлогу.
Вікна поставило місто, поставили їх десь дня 4-5 тому. Тут була сирість, тут почав грибок з'являтися, пліснява.
Та вікна – це лише одна з нагальних проблем. Тож Євген подав заяву на матеріальну допомогу від міськради. І каже, вже почав робити ремонт самотужки.
Саме підлогу я вже прорахував, я закупив вже ламінат. Це, здається, коштувало 26 тисяч гривень, але це без роботи. Я вже закупив за свої гроші вхідні двері у наш будинок, щоб наші квартири з сусідами були, поки нас тут немає, поки йде ремонт, щоб вони були у безпеці. Ці двері коштували 46 тисяч гривень.
Для того, щоб отримати допомогу, жителям Дніпра потрібно звернутися в свою районну адміністрацію. Спеціальні комісії будуть виїжджати за адресою і складати акт.
Буде комісією цією буде прийнято рішення про надання матеріальної допомоги одразу, якщо це, наприклад, постраждали вікна, двері, необхідна заміна. Людина вже, наприклад, має якісь чеки, рахунки або укладений договір на заміну встановлення цих вікон або дверей.
Якщо ж пошкодження більш серйозні, як от несучих конструкцій, стін чи даху, адміністрація замовить технічне обстеження.
Актом та звітом технічного обстеження будуть визначені Розміри пошкоджень і розміри втрат майнових, які зазнав володілець цього житла, майна.
Далі людина, у якої оселя постраждала після обстрілів, має звернутися до департаменту соцполітики та написати заяву на ім'я міського голови. До неї потрібно додати документи – паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло та акт обстеження. Таким чином можна отримати до 500 тисяч гривень компенсації. Гроші надійдуть на картку. До департаменту соцполітики вже подали заяви 36 жителів. Дніпряни можуть отримати і державну допомогу. Повідомити про зруйноване житло можна в Дії у розділі «Послуги». Софія Москаленко, Євген Шпак та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Ой, дивіться, якраз.
Сергій Добровольський збирав цю інсталяцію близько 2 тижнів.
Ця робота називається «Крейсер Москва». Тобто славетний крейсер нас пішов на дно, а з ним взагалі вся російська культура і культурні коди, які притаманні Росії. Матрьошки, балалайки, самовари і тому подібне.
Тавро за подобою Кобзаря Євген викував власноруч, підкреслює, експонат жартівливий, ніде його не використовують.
Це було знайдено при бурятському танкісту мертвому. Людина з Бурятії взяла старий багнет, приліпила до нього якусь залізяку та шматок китайської витримки. І з цим приїхала в Україну. Вбивати українців. Ми подумали і вирішили, що нам треба захищати так в якийсь спосіб. Ну, і у нас от є такий захисник.
Дмитро Коломійцев, військовий з Києва, гумористичну інсталяцію збирав півроку.
Когда все говорят, там, все верят в ЗСУ и все такое, вот когда это как бы трансформировалось в полноценную религию, начался как бы некий раскол, и от нее начали отделяться там отдельные секты залужных поклонников, степанобандеровцев. И это как бы запечатлен один из этих моментов, то есть это, ну, типа, секта во всей ее как бы ритуальной полноте.
На виставці представлені роботи шістьох митців – це військові, переселенці та дніпряни, організатори мистецьке угрупування з обмеженою відповідальністю ТГШ. Як насправді розшифровується назва, організатори не кажуть.
Залежно від обстановки. Тарас Григорович Шевченка можна розшифрувати, але є ще кілька розшифровок. Я думаю, що відвідавши нашу виставку, кожен зможе для себе знайти своє значення. Одна тема – це войовничий сміх.
Це войовнича насмішка над ворогом, над смертю, над життям і над собою.
Виставка триватиме до 3 листопада. Вхід безкоштовний. Митців можна підтримати донатом. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.